Так, та що? Оцей ось гвоздь програма на сьогодні вжарив. Поміняли ми форсуночку. Уже поміняли. Ось оцю другу. Коротше, працює, працює, нагрівається і глохне. І б'є, і б'є помилку на замикання. А замикають нас оці коннектора. Отут форсуночки. І іменно коли прогрівається. Зараз вона працює, а коли прогрівається, до побачення. Ну, коротше, зараз завеземо, хай розберуть, подивляться, що там робиться. Можна її буде спасти, не можна її буде спасти. Ну, коротше, людям треба, щоб машина працювала. Ми приїхали в темпі вальса, звісно, постаралися це все зробити. Ну, це таке. Дуже щепетільне діло, повторюся. Коротше, можна одну поміняти, можливо, це хто іменно займається, одну поміняти, вона адаптується під три інших, якщо, ну, заздалегідь було про- правильно прописано ці форсунки. Тобто одну можна поміняти, вона адаптується під три уже ті, що стоять. Якось так. Ото таке. Хай працює. Бо щось я зачастив сюди, зачастив.